Усім привіт! На зв'язку команда KA Group. Ми є організаторами Всеукраїнської премії з клієнтського досвіду, яка цього року проводиться вже вдруге. І сьогодні ми розпочинаємо серію коротких вебінарів-туторіалів, щоб детально розповісти вам про премію, її формат та організаційні аспекти. Сподіваємося, що ці матеріали допоможуть вам, як потенційним учасникам, зрозуміти всі переваги та прийняти зважене рішення щодо участі у премії. Мене звати Марина Цьот, я проджект-менеджерка премії, і разом зі мною сьогодні Лана Мітченко, сі і о компанії KA Group. У цьому першому відео...
Рада вас вітати.
Привіт, Лано. У цьому першому відео ми у форматі короткого діалогу розкажемо вам про ідею та мету премії, яким, власне, є шлях номінанта, так, від подачі заявки до фіналу, і що включає в себе організаційний внесок.
І щоб ми вам подали інформацію коротко і конструктивно, ми створили презентацію, і зараз ви її побачите.
Підготувала коротенько. Отже, в нас три основних питання випуску. Добре, Лан, давай почнемо з першого нашого питання. Так, що таке Всеукраїнська премія з клієнтського досвіду і чим вона відрізняється від інших схожих премій?
Так, ця інформація потрібна і тим учасникам, які тільки думають, тільки міркують, брати участь чи ні у двадцять п'ятому році. І тому а, є певні сумніви, а навіщо ця премія потрібна? Вона потрібна, якщо ви займаєтесь клієнтським досвідом, якщо ви розвиваєтеся, якщо у вас на меті є розвиток компанії як бренду, і вам потрібно для цього, навіть якщо ви не до кінця усвідомлюєте, говорити про розвиток клієнтського досвіду вашим клієнтам, вашим потенційним і діючим клієнтам, вашим партнерам, тому що це ваші особливі стратегічні партнери. І якщо у вас є фокус на клієнтському досвіді, про це треба говорити зовні і всередині компанії. А це такий індикатор. Якщо ви берете участь у галузевих івентах, якщо ви а, є учасниками або спікерами конференцій, форумів, самітів, премій з клієнтського досвіду, значить, ви фокусуєтесь на розвитку клієнтського досвіду. Це, в принципі, досить зрозуміло і логічно. Що відрізняє премію customer Experience Excellence, всеукраїнську премію з клієнтського досвіду, це, що вона експертна, вона не побудована на голосуванні. У нас є експертна рада, у нас є методологічна рада, яка розробляє критерії. Експертна рада – це експерти, які виконують роль менеджерів, керівників відділів з клієнтського досвіду, з маркетингу, операційні директори в своїх компаніях, які в своєму бекграунді мають клієнтський досвід і зараз є провайдерами клієнтського досвіду в компаніях.
Вони будуть перевіряти ваші кейси. І я вже скажу, що відрізняє. Головна ознака, яка відрізняє нашу премію, це оцінка кейсів, креативних кейсів з клієнтського досвіду. Ви їх подаєте, експертна рада їх перевіряє, плюс надає вам експертний висновок, з яким ви можете далі працювати. Ви долучаєтесь до великого, можна сказати, бенефісу клієнтського досвіду в Україні, до онлайн-захисту ваших есе вже в онлайн форматі, і ви можете подивитися, а які креативні кейси є в інших компаніях в різних галузях. Плюс у нас є тринадцять номінацій, і ви точно можете обрати, який кейс представити, тобто яку проблему, яку потребу клієнта ви розвивали, який стратегічний фокус розвитку бренду ви обрали. І незалежно від того, яка ви компанія, належите ви до малого, середнього або до великого бізнесу, ви бі ту бі або бі ту сі компанія, у вас є клієнтський досвід, тому що у вас є клієнт бі ту бі або бі ту сі. І ви можете представити свій кейс, не боячись, не лякаючись, що у нашої експертної ради є якісь упередження стосовно розміру компанії. Наша перша премія з клієнтського досвіду минулого року довела, що у нас серед призерів були і компанії з малого і середнього бізнесу. І одна компанія з малого бізнесу навіть не приїхала на церемонію нагородження, бо була не впевнена, взагалі точніше була впевнена, що ніякої нагороди не отримає. А отримали першу премію, перше місце. Ну і хочу звернути вашу увагу, зробити головний висновок, що кожен кейс отримує експертну оцінку за встановленими критеріями. Ми не базуємося на голосуванні. Це експертна премія, і експертну оцінку отримують ваші кейси. Ну що, Марина, ми можемо рухатися далі.
Так, рухаємося далі. Давай зараз поговоримо про основні етапи премії, тому що це довготривалий процес. Як же виглядає шлях номінанта, так, що відбувається на кожному етапі? Досить стисло проговоримо зараз цю інформацію, оскільки всі необхідні посилання ми залишимо в описі, і в наступних туторіалах більш детально будемо заглиблюватись, власне, в цю тему.
Я тут уточню, що туторіал, да, це такий короткий матеріал, який вам допоможе вивчити, зрозуміти, розібратися в якомусь питанні. Так ось щодо шляху номінанту, будьте уважні до дати чотирнадцятого лютого. А чотирнадцятого лютого у нас завершується подача заявок на участь. Що для цього, для цього треба зробити? Вам потрібно буде зайти на сайт премії з клієнтського досвіду, на Ukrainian C X Excellence. Посилання буде у вас одразу в коментарях і в описі до цього туторіалу. Ви легко знайдете такий рубрикатор, як номінації, їх тринадцять. Є кнопка «Подати заявку». Ви там одразу можете вибрати номінацію і майте на увазі, ми теж це пропишемо, що якщо ви подаєте одну номінацію, це чудово, а якщо ви подаєте дві, три, чотири, ви отримаєте ще такі преференції по ціні.
Так ось, дедлайн подачі заявок та сплати організаційного внеску чотирнадцятого лютого, і ми гнучко ставимося до співпраці і стосовно рутини, яка має фіналізувати наші бізнесові стосунки щодо премії. Далі, місяць у вас є на подачу письмових есе. У нас є зручний шаблон, за яким ви легко зможете написати це есе разом з командою. Далі триває письмова оцінка есе, працює наша експертна рада, наша методологічна рада. Далі формується рейтинг письмових есе для того, щоб підготуватися до онлайн-презентації. І п'ятого-шостого червня два дні в онлайн-форматі буде проводитися онлайн-пітчинг проєктів, онлайн-виступ ваших команд. Тобто той матеріал, той кейс, який ви описали в есе, ви будете яскраво, неперевершено і переконливо подавати в онлайн-форматі перед експертною радою. І ви зможете передивитися, що роблять ваші конкуренти або ваші партнери на ринку. Далі ми підводимо підсумки з сьомого по вісімнадцяте червня, працює наша експертна рада, ми виставляємо бали. І нарешті двадцятого червня весь український ринок дізнається, хто ж переміг у другій премії з клієнтського досвіду. Тобто у вас важливі дати перед вами, ви отримаєте ще презентацію і зможете переглянути наш туторіал і задати питання, якщо у вас такі залишаться. Можемо рухатися далі.
Так. І е, третє питання нашого сьогоднішнього діалогу, так, це що ж таке організаційний внесок та що в нього входить. Тому що існує таке бачення, так, що всі премії – це просто платні історії, що ніхто об'єктивно там не виграє, ніхто об'єктивно не оцінює і так далі. Тому, власне, хотілося б детальніше зорієнтувати про це наших номінантів.
Так, організаційний внесок, а що ж входить у вартість премії? Ви тут бачите декілька пунктів, які складають саме конфігурацію кошторису. Я коротко проведу вас і цим шляхом. Що ж входить в такий організований консолідований квиток на участь в премії? Це робота команди організаторів і робота експертної ради та методологічної ради, тому що треба обробити інформацію, а потім треба зробити інформацію, треба зробити ту роботу, яку ми от разом робимо з Мариною, тобто пояснити, проконсультувати, підготувати всі команди кожного номінанту до написання есе і до онлайн-пітчингу. Це організація оцінки кейсів номінантів і налаштування використання автоматизованої системи оцінювання, тому що це американська система Shopmetrics, яка дозволяє кожному представнику експертної ради бути об'єктивним, не бачити оцінок своїх колег і дати об'єктивний висновок, дати об'єктивний опис, підсумки після оцінки того чи іншого кейсу, того чи іншого есе.
Звичайно, що, і я вже це сказала, це, можливо, один з таких великих бонусів участі, тому що ви отримуєте цей конструктивний зворотний зв'язок від експертів. Кожне есе буде оцінене якнайменше трьома оцінками, трьома експертами. Ну і організація онлайн-захисту. Ми дійсно готуємо велику онлайн-конференцію, яка буде тривати два дні, де ви зможете отримати консультацію, де ви зможете отримати можливість представити свій кейс і побачити кейси ваших колег. Далі ви отримаєте можливість, доступ, запис для того, щоб переглянути свій виступ, для того, щоб ваші колеги з вашої команди могли переглянути, особливо команда, яка була долучена до кейсу. І крім того, що ви можете переглянути як людина, яка буде захищати онлайн-есе, ще двоє колег з вашої команди мають доступ, це входить в кошторис, це входить у вартість участі у премії, будуть мати можливість дивитися всі виступи онлайн-пітчингу, всі два дні в усіх групах, яких буде три або чотири. Ну і у вартість теж квитку вашої участі входить гарантований один квиток для представника команди для участі у церемонії. Ви розумієте, ви знаєте, ми про це говорили, що результати переможців ви дізнаєтесь, і ми дізнаємося тільки на церемонії нагородження, тому це буде приємним подарунком, якщо ви, крім е, участі, отримаєте ще нагороду – перше, друге або третє місце. Ну і важливий теж елемент, який отримує ваш бренд, це промо і піар-компанія протягом всієї премії у різних статусах, бо ми будемо говорити про кожного учасника, ми будемо надавати коротку анотацію кожного номінанта, будемо описувати коротко якраз опис короткий, який ви надасте, про що ваш кейс, як він називається. Ну і, звичайно, що ми будемо виголошувати і всіх учасників, які готуються до захисту есе, і тих, хто готується до онлайн-захисту. Тобто про вашу компанію будуть говорити, тому що про кейси і про клієнтський досвід, який ви розвиваєте, ринок має знати. Здається, що ми на сьогодні оголосили всі питання. Чекайте подалі наші зустрічі, наші короткі вебінари.
Так.
Ми точно будемо ще говорити про номінації. Будемо розповідати вам, як обрати номінацію, що взагалі є кейсом і як краще підготуватися до написання есе, як підготуватися до онлайн-захисту. Не бійтеся, не хвилюйтеся, ми будемо з вами поруч, будемо вас супроводжувати і надавати вам той саппорт, який вам дозволить взяти участь у премії, Всеукраїнській премії з клієнтського досвіду із задоволенням. І зробити такий потужний, сміливий сі екс тімбілдинг для вашої компанії. Разом з вами була компанія KA Group, Марина Цьот, Лана Міченка. До зустрічі!
До зустрічі.